Урочиста закладка першого каменя фундаменту житлового будинку по вулиці Фрунзе – подія, яка стала можливою завдячуючи злагодженій роботі міської ради та будівельного управління номер сім. Дана організація спорудила чимало об'єктів по всій Україні. Бердичівська філія управління працює у місті з дві тисячі сьомого року. З цього часу нею у дві тисячі десятому році успішно введено в експлуатацію будівельну базу по вулиці Залізничній та у дві тисячі дванадцятому офісно-торговий центр на Вінницькій. Цього ж року колектив будівельного управління номер сім приступив до будівництва нового житла для бердичівлян.
Немножко хотелось нам раньше, э, гораздо раньше начать вот строительную нашу деятельность по строительству жилья. Но ситуация в стране, мы немного протянули это время, хотя были благодаря руководству города подготовлены у нас и земельные делянки выделены, и наше предприятие занималось отселением людей здесь, в частности, отсюда было отселено с- жители от дома, который сейчас э, под- подлежит сносу.
У майбутньому управління планує будівництво декількох житлових будинків у центрі міста. Та перед цим хоче продемонструвати свої уміння на першому житловому будинкові. У майбутній дев'ятиповерхівці буде сімдесят одна квартира. Житлова площа однокімнатної – сорок два квадратних метри, двокімнатної – п'ятдесят вісім – шістдесят чотири квадратних метри, трикімнатної квартири – вісімдесят шість квадратних метрів. Для будівництва будинку застосовуватимуть високоякісні матеріали, використовуватимуть перевірені тепло- та енергозберігаючі технології.
И этот дом будет отличаться прежде всего тем, что заранее уже закладывается индивидуальное отопление на каждую квартиру. Это утепленный дом, э, это удобные э, холлы, удобные проходы, удобные коридоры. И в том числе на нулевом цикле этого э, дома будут заложены тоже э, службы быта. Я надеюсь, что это будет и парикмахерская, и, может быть, прачечная, это как планировалось. Э, Думаю, что здесь все это нужно. И это все будет сделано для удобства людей, которые будут здесь проживать. Будет э, система э, продажи налажена так, что те люди, которые несут определенные риски и раньше вкладывают деньги, то для тех будет <laughs> продажа жилья и стоимость квадратного метра будет дешевле. В планах строительства э, этот дом мы должны сдать до Нового года и надеемся, что люди его полностью заселят уже тоже до Нового года.
Територія довкола будинку має бути закритою. Це пояснюють в управлінні для комфорту майбутніх мешканців. Приватне акціонерне товариство «Будівельне управління номер сім» зібрало будівельників, більшість з яких бердичівляни. Близько сотні фахівців різних спеціальностей працюватиме на будівництві цього будинку.
Хочу сказать, так сложилось еще интересно, что у нас э, в нашем предприятии вот э, и сейчас, и раньше э, очень большое количество жителей Бердичева работает. Надеюсь, что это будет успешный проект.
Э, Для, пер- прежде всего для жителей Бердичева, ну и, надеюсь, и для нашего предприятия.
І дуже приємно, що в нашому місті кожного року відкриваються об'єкти. Ну, раніше, вже зовсім недавно ми закладали камінь під, для будівництва промислового підприємства «Інкофуд». Сьогодні вже підприємство працює. Зовсім недавно ми з послом Франції закладували камінь під е, е, Оноре де Бальзак, значить, комплекс. Сьогодні цей комплекс вже також працює і надає послуги. Я переконаний, що саме будівництво, будівництво, реконструкція, введення нових об'єктів – це той шлях, по якому потрібно йти. Це той шлях, який вселяє надію для жителів будь-якого міста, і в тому числі міста Бердичева.